Пропоную зліпити будиночок зі снігу. Так, візьмемо сніг. Так. І зліпимо сам будиночок. Ось так. У формі куба, щоб він вийшов, можна допомагати лопаткою, щоб були стіни будинка рівненькі. Бачите, як він гарно ліпиться. Так. Робимо його потрібної висоти. Так, вирівнюємо зверху. Ось такі у нас стіни будиночка виходять. Рівненькі, так, намагаємося зробити. І тепер будемо робити дах. Набираємо ще снігу. Можна зробити спочатку з нього кулю і розрівнюємо. Можна за допомогою лопатки розрівняти, зробити ось такий дах.
Так. Дах такий вийшов. Можна зробити дверцята. Ось так за допомогою лопатки намалювати. Ось так. Віконце на даху. Або поруч тут намалювати, або використати палички, або камінці. Застосовуємо ті предмети, які вам подобаються. Ось такий будиночок вийшов у мене. У вас можуть бути багатоповерхові будинки. І все, що вам подобається, ліпіть зі снігу та надсилайте свої роботи. До нових зустрічей!